Всім привіт! Знаєте, справа про екстрадицію українських чоловіків з-за кордону в Україну набирає нових обертів. Про це вже починають писати в польській пресі. І пишуть про те, що вже кілька таких українських чоловіків вони повернули в Україну. Але повернули вони їх через те, що українці порушили законодавство на території Польщі. Вони допомагали нелегально перетинати кордон. І за це були покарані, їх повернули в Україну. Але заяви, ті, що лунають з української сторони від деяких українських чиновників, політиків, вони говорять про те, що хочуть повернути всіх чоловіків, які порушили законодавство в Україні, незаконно зробили собі там якісь посвідчення, посвідки і виїхали за кордон. Хоча їм не можна було виїжджати за кордон. Ну, щоби це діяло, вони повинні тих всіх українців, які дійсно нелегально зробили документи і нелегально виїхали за кордон, засудити. Ну і скоріше за все це буде заочно засуджені люди, тому що вони не повернуться на суд, їм це не потрібно. Потім ті всі рішення, ті всі списки українських громадян, чоловіків, яких вони вважають порушниками закону в Україні, подати в міжнародний розшук, бо інакше хто їх буде шукати? Та і після міжнародного розшуку їх ніхто шукати не буде. Це буде випадковість, що їх десь, наприклад, поліція зупинить, ну там для перевірки документів. Їде собі людина на автомобілі, її зупинили, а виявляється, її розшукують в Україні. Чи там в автобусі десь буде їхати, чи літаком. Попаде на якийсь контроль, її перевірять, скажуть, о, тебе шукають, ми тебе екстрадуємо з, там, з Польщі чи з іншої країни. Тільки в такому випадку я бачу, що вони можуть це організувати. Але це одиниці. Тобто людина попадеться на якісь там, на якусь перевірку, добре. Не попадеться, він далі буде собі жити в Європі і особливо не напрягатися. Але щоб це зробити, це треба тих всіх людей засудити, признати їх винними, і тоді, ну, по всіх е, країнах Європейського Союзу розіслати списки, а таких людей може бути тисячі. Не одна, дві, три. Я не думаю, що е, держава Україна зацікавлена двох-трьох людей повернути собі в Україну. Вони би хотіли багато, звичайно, тому що, напевно, що багато і зробило собі документи. Я з цим не сперечаюся, напевно, так воно і є. Їх може бути десятки тисяч. Але щоб це зробити і це реалізувати, я не бачу взагалі механізму. Це якась фантастична ідея, яку вони далі крутять, говорять, і всі так е, кивають головами, що так, ми це зробимо. Та не зробиться це. Я, наприклад, особисто це не розумію, як це можна зробити. Ще раз говорю, отакий механізм засудити людину в Україні, Подати списки в міжнародний розшук і тоді чекати, коли вони десь там, ті люди, потраплять під якусь перевірку, щоб їх могли там знайти. Ніяка поліція Польщі, Німеччини чи іншої європейської країни не буде спеціально зупиняти всіх українців, перевіряти їх по списку, чи вони не в міжнародному розшуку, і потім повертати в Україну. Так це не працює, так навіть якихось там серйозних кримінальних, кримінальних авторитетів ніхто так не шукає. Вони десь попадаються на перетині кордону, та тоді їх оп, зловили і до побачення віддали. А коли це буде тисячі українських чоловіків, ну яким чином їх будуть екстрадувати з інших європейських країн? Це нереально, це фантастика. Це якісь, знаєте, заяви в повітря. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.